Своїми руками. Діти виправдовують сподівання батьків, батьки втілюють мрії дітей. Тернопільські випускниці вражають образами і, як завжди, дивують оригінальними сукнями ручної роботи.
Завжди мрія було вишити плаття, мрія збулася, мама рукодільниця, золоті руки зробила мені такий подарунок, вишила мені ось це чудове плаття.
Схема узору взагалі в червоно-чорних кольорах, але ми її переробили, зробили ось таких коричневих. Ну, хотілося, щоб дитина була вбрана в гарний стильний одяг, але з елементами власне українського, нашого рідного.
Патріотизм в душі, кажуть дівчата, які для свята обрали традиційні вечірні сукні.
Ми просто патріотки, ми любимо свою країну і ми нею гордимося. Так.
Вигляд кожної з випускниць – клопітка робота, яка почалась задовго до свята. Вчорашні школярки 14-ї школи Тернополя дають поради наступницям з власного досвіду.
Завчасно записатися на зачіску і макіяж.
Завчасно, так, це дуже важливо.
Це дуже важко потім
Плаття таке, як не мають всі.
Купити сукню – справа не з легких. Лише у Тернополі цьогоріч близько 1500 випускників. Половина з них – дівчата. А в день випускного усі вони зазвичай збираються в одному місці. Щоб не натрапити на своє відображення, панянки часом влаштовують шопінг за межами України.
До випускного готувалась дуже довго. Ще від початку року їздила по різних країнах, шукала собі сукню, але знайшла в кінцевому результаті в Львові сукню і придбала. Я її як побачила, можна так сказати, що любов з першого погляду.
Спостерігаючи за клопотами дівчат, з полегшенням зітхають хлопці.
З костюмом, звісно, допомагала мама. Звісно, хлопцям простіше, нам не потрібно робити макіяж, зачіски. Тобто все фактично було спонтанно.
Основна підготовка для них – знання, відповідно до яких претендуватимуть на звання студентів вишів. А ще краще, коли знання приносять гроші ще під час навчання у школі.
Я був учасником Малої академії наук, я переможець Малої академії наук секції правознавства. І це дає мені право бути претендентом на президентський стипендіат.
Якщо не таємниця, скільки це?
Це, здається, 1200 гривень.
З золотими медалями тернопільські школи закінчили майже 200 учнів. Співвідношення між загальною кількістю випускників і медалістів незмінне, кажуть освітяни. Та кількість випускників змінюється несуттєво.
Найменше в 25-й, в 30-й, а найбільше, як зазвичай, в українській гімназії в третій школі. І в третій школі найбільше медалістів – 23.
Щороку незмінно усі вони разом з батьками, вчителями і гостями свята марширують колоною від Тернопільського ставу до міського стадіону. Цьогоріч святковий сценарій скоригувала негода. Флешмоб скасували, а на загальноміське святкування потрапили не всі.
Перезріз розрахований на 1200 місць.
Більшого приміщення, яке може вмістити кількість людей, в Тернополі, на жаль, немає. Традиційно завжди є певна кількість випускників, які не приходять на такі заходи. Тому було запропоновано всім, хто має бажання прийти, розраховували, звичайно, в першу чергу на випускників, на розуміння батьків.
Медалістів нагородили, краще вишите вбрання традиційно відзначили і до найцікавішої частини програми. Подарунком для цьогорічних випускників став виступ гурту «Лос Колорадос». Самі музиканти жартують, свої школи закінчили в різних тисячоліттях.
У 97-му році я закінчив школу.
Я через 10 років після тебе, виходить, <laughs> 2007.
І ти в 97-му, та, то я, значить, виходить, що?
Ну, ти 90.
90...
83-му. Тоді були базарні костюми популярні.
Так.
Петровича ще галстуки носив.
З відливом такі, з такими плечиками, як в Грузії.
З відливом, так. Ні, ну що, мені костюм то заказували в цього в кравця. Тато в нього питав, каже, що ще так каже, Бог зробив світ за 7 днів, а ви костюм місяць шили. Він каже, подивіться на цей світ, на цей костюм.
Загалом же, кажуть, атмосфера свята з роками не змінилась. І святкували гучно, і сонце зустрічали.
Звичайно.
Кинули дівчину з паралельного класу в озеро.
А, то було тепло трохи.
Казали, сонечко, ти наш, <laughs> вставай.
Через ті походи до озера мусив вікна вдома вставляти пластикові, бо там все кричати <laughs> зранку, коли хочеш спати.
А він живе біля озера.
Зразу тако напроти моїх вікон.
А в мене ніхто не кричав, бо мені ще від школи треба було 7 кілометрів додому пішки і лісом йти.
На Тернопільському загальноміському святі гурт виступає вперше, але енергії і запалу для випускників хлопці не шкодували.
When I find myself in times of trouble, Mother Zhenya comes to me.